Щоб наблизити Україну до перемоги, Департамент культури організував благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Участь у ньому взяли сім муніципальних колективів. Кожен повинен воювати на своєму фронті, переконана керівниця міського департаменту культури Надія Загурська. Тож від початку повномасштабної війни департамент підтримує армію, збираючи кошти мистецькими заходами.
Це є патріотична акція, яку ми розпочали ще з березня місяця дві тисячі двадцять другого року, коли розпочалася війна. Кожного практично дня у середмісті нашому наші колективи міста Івано-Франківська, вірніше територіальної нашої громади, проводили патріотичні перформанси і збирали допомогу, кошти на Збройні Сили України, тих, які нас захищають, які дають можливість навіть сьогодні з вами розмовляти. Деколи мені кажуть, що добро роблять тихо, але допомогу, про допомогу потрібно кричати.
Кращі колективи Івано-Франківська, а це понад двісті учасників, виконували пісні на патріотичну тематику.
Я прийшла на репетиції кожного колективу, і ми вибирали кращі номери, які дійсно сьогодні відповідають темі нашій, це боротьбі нашої України з нашими загарбниками, які все-таки неспроможні зломити дух і нашу націю.
Скрипалька з двадцятирічним досвідом Надія Шустикевич впевнена, мистецтво врятує світ, тому потрібно творити в такий складний для країни час.
Зараз дуже складні часи для нашої країни, і я вважаю, що кожен на своєму місці повинен робити бодай щось, що може. Ну і я вважаю, що музиканти, вони роблять свою роботу на своїй ниві.
Кошти з благодійного концерту спрямують на придбання автомобіля для сімдесят першої бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».